Досвід, він складається з двох частин. Наш життєвий досвід, він складається з двох частин. Перше – це професійний досвід, який ми набуваємо, ну, протягом нашого професійного життя. І це софт-скіли, тобто соціальні моменти, комунікативні, да, соціальні моменти, які теж впливають, і це досвід життя. Да? Так ось, якщо раніше ми можемо приходити на роботу, маючи всього запит заробляти гарно, тому що я класний експерт, сьогодні це не зовсім працює. Чому? Тому що бізнес, як і ми, кандидати, він теж живе в сьогоденні викликів. Сьогодні і зараз. Да, безумовно, бізнес планує свою роботу, бізнес планує свою, але все рівно є, да, є моменти, які не є стабільними, і ми на них повпливати не можемо. Тому, якщо ви розглядаєте компанії, ви повинні розуміти, що перше, комунікативність – це на сьогодні номер один, незалежно від того, чи ви працюєте з людьми, чи не працюєте. Тому що комунікативність – це вміння спілкуватись з бізнесом як живим організмом. Розумієте, бізнес на сьогодні – це теж живий організм, в якому є люди, да? Різні люди.